Чи знали ви, що в Україні є свій власний самобутній стиль пива, який знають в усьому світі? Сьогодні куштуємо українське золото. Всім привіт! Я Оленка, ви на BEER ГИЧЦІ, на блозі про крафтову культуру і пиво. І сьогодні ми поговоримо про дуже цікаве явище, таке як український золотий ель. Він бере свій початок в Донецьку, де його прототип вперше зварили в далекому дві тисячі дев'ятому році на Юзівській пивоварні. І до цього були причетні Василь Микулин, який тепер репрезентує пивоварню «Варвар», та Дмитро Некрасов із First Dnipro Brewery. Чим характеризується це пиво? Воно ні схоже ні на бельгійський Golden Ale, ні на британський, хоча, ймовірно, взяв чогось із того, із того стилю, але при цьому набув свого власного місцевого характеру. Це світле, міцне, повнотіле та пряне пиво з нотками коріандру, іноді може бути більш солодке. В Україні це пиво варять десятки пивоварень, той самий «Варвар», до прикладу. У двадцять другому році цей стиль додали до переліку в пивній соцмережі Untappd. До речі, відбулося прекрасне дійство не без ентузіастів, таких як Лана Світанкова, привіт. Цей стиль з того моменту почав свою подорож worldwide, так би мовити. Станом на зараз це пиво зварили на всіх континентах на нашій планеті, включно з Антарктидою. На станції Вернадського був зварений цей стиль. Я аж позаздрила станції Вернадського, і мені захотілося тепер туди ще дужче. Наш стиль варили в Японії, Еквадорі, Австралії, практично скрізь. Але нам, на щастя, не треба так далеко подорожувати. Давайте скуштуємо, що вийшло у пивоварні «Мова», пивоварня з Дніпра. Дніпро, привіт! Цим пивом «Мова» починає свою експериментальну лінійку «Мова Арт». І я пропоную почати з того, що ми роздивимося, наскільки гарно це виглядає. Пропоную багато не потякати, а куштувати. Блін, ну прикольно, трошки пряно, не надто солодко, трошечки хмелево. Мені таке подобається. Мінімальна гіркота в посмаку, коріандр теж мінімально. Це достатньо міцне пиво, тут сім відсотків алкоголю, солод ячмінний, солод пшеничний, хміль, дріжджі. Ну, типу, пиво зі смаком смачного пива. Круто, насправді, що в Україні є свій ще й визнаний і зварений в усьому світі стиль пива. Я побігла допивати, всім обов'язково рекомендую. Круто. Все. Підписуйтесь на BEER ГИЧКУ в усіх соціальних мережах, підтримуйте круті ініціативи українських пивоварень, пийте смачне і пийте відповідально. З вами була Оленка, всім па-па!